Нас будуть слухати діти, абітурієнти. І я був в цій ситуації. Хотілося б почути вашу експертну думку і практичну психологічну пораду тим дітям, які ось в цій гіперопіці знаходяться, і тим дітям, як їм, ну, батьки не хочуть обрізувати пуповину, а вони хочуть. От що їм робити? Як їм це робити?
Ну, перш за все, пам'ятати, що от та невіра батьків у вас, це не про вас, це про батьків. Це про їх страхи, про їх невпевненість. І до ваших здібностей, і до вас це не має жодного стосунку. То не беріть це все на свій рахунок. Просто, ну, такий специфічний погляд у ваших батьків на життя і на вас. Нічого страшного. У вас інший, і це добре. І не треба намагатися доводити.